В подальшому буде підтримка України від США, як прискорити шлях нашої країни до Є С та як країні пережити зиму? Ці та інші питання зараз у центрі уваги народних депутатів.
Президентські вибори у США. Українські парламентарі серед спостерігачів. Майбутнє країни очима українок. У Києві відбувся восьмий жіночий конгрес. Тепло в оселях. Опалювальний сезон стартував попри виклики війни. Вибори, за якими стежить увесь світ. Сьогодні у США обирають президента. Головними претендентами є демократка, віце-президентка Камала Гарріс та колишній глава Білого дому республіканець Дональд Трамп. Більшість американців голосуватимуть на дільницях, однак понад сімдесят п'ять мільйонів виборців вже проголосували поштою. Голосування відбувається у межах системи колегії виборщиків, де кожен штат має фіксовану кількість голосів, що залежать від кількості населення. Загалом на кону п'ятсот тридцять вісім голосів, і для перемоги кандидату потрібно отримати щонайменше двісті сімдесят. Особливої уваги заслуговують так звані хиткі штати, де шанси обох кандидатів майже рівні. В Україні з нетерпінням очікують на ім'я нового очільника Білого дому, адже від цього залежатиме подальша підтримка Сполученими Штатами нашої держави. Народні депутати України перебувають у США як міжнародні спостерігачі.
Найважливіша політична подія в світі, важлива для кожної країни, важлива для України, як кожен з вас вже знає. А від цього буде залежати подальший розвиток подій на українському фронті, на е, розмовах на політичних площадках про мир в Україні. А ми всі сподіваємось на те, що цей процес пройде безпечно, що він все-таки буде вчасно завершений вже в січні наступного року.
Команди кандидатів дуже уважно слідкують за соціологічними опитуваннями. Американці в цілому підтримують питання допомоги Україні і зупинки Росії. Саме тому, саме в такому напрямку і коригуються позиції кандидатів. Але треба розуміти найважливіше. Як тільки закінчаться вибори, хто би не переміг, почнеться дуже системна робота. Тому що зараз штаби не виборчі, а політичні штаби обох провідних кандидатів думають про те, які будуть перші кроки і на що спрямувати зусилля в разі перемоги.
І е, крім президента, американський народ е, п'ятого листопада обирає також повністю нижню палату, чотириста тридцять п'ять конгресменів, а також е, третину Сената, це тридцять чотири зараз, е, за тридцять чотири місця у Сенаті точиться, е, точиться е, наразі боротьба. Е, і е, стосовно, е, стосовно взаємодії української делегації з, з кандидатами, з республіканською та демократичною партією, ну, наразі, як спостерігачі, ми займаємо нейтралітет і ми поважаємо, ми просто спостерігаємо, як відбуваються ці вибори.
Кожен п'ятий доброволець на фронті – це жінка, а загальна чисельність українок у Збройних силах – шістдесят вісім тисяч. Такі дані озвучила перша леді Олена Зеленська під час восьмого українського жіночого конгресу в Києві. Захід відбувся під гаслом «Жіночий потенціал. Нові ролі, нова якість» і спрямований на підтримку та розвиток жіночого потенціалу як важливого чинника в процесі відбудови та модернізації країни. Захід об'єднав лідерок різних галузей, урядовців, військовослужбовець, представниць громадських організацій бізнесу, а також міжнародних експертів. Серед ключових питань, які обговорювали учасниці конгресу – європейська інтеграція, демографічні виклики, наслідки війни та процес відбудови України.
За даними Міноборони, вже майже двадцять відсотків усіх добровольців – це жінки. Це п'ята частина. Я хочу окремо наголосити на цій цифрі та подякувати нашим сміливим жінкам. Жіночий потенціал, про який ми говоримо, який темою нашого конгресу, зростає і проявляється щодня, всупереч війні і нападникові.
Так, ми хочемо приймати рішення, і так ми хочемо бути видимими. І це про справедливість. Сьогодні з нами в залі багато дівчат військових, тих, які на передовій на рівні з чоловіками, ті, які навчаються в військових вузах. Тут лідерки громад, тих найскладніших, які під обстрілами і а, в яких руйнування, і які щодень, на жаль, бачать смерть. Саме вони мають право брати участь у відновленні країни, та саме вони мають ухвалювати рішення.
Я хочу підтвердити спільні цінності свободи і демократії в Україні і у всьому світі. Ми маємо працювати разом, щоб держава працювала для людей, а не для спеціальних груп за інтересами. Україна має сильну сторону – це люди, громадяни. І українські жінки – це надзвичайно важливий компонент цієї сильної сторони і майбутнього України.
Значний прогрес України на шляху до євроінтеграції, зокрема у сферах верховенства права, прав людини та боротьби з корупцією, відзначила у своєму звіті Європейська комісія. І саме про це говорили на позачерговому засіданні Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу.
Цьому зупинятися, так як ми вже маємо звіт Єврокомісії.
Захід відбувся у Києві і був присвячений обговоренню Єврозвіту щодо прогресу України у рамках пакета розширення дві тисячі двадцять четвертого року.
Хто з вас, колеги? Це важливі речі. В першу чергу я б хотіла відзначити, що звіт, який готувала
Участь у засіданні взяли парламентарі, урядовці, посол Є С в Україні Катаріна Матернова та представники громадських організацій.
Конвенції міжнародної організації праці та восьми П Ф Deputy Prime Minister.
За словами учасників, наша держава продемонструвала відданість фундаментальним реформам та виконала більшість критеріїв у більшості розділів переговорного процесу.
Для нас це важливо, ці речі ми маємо сприймати як даність. Будь ласка. Пані Олено, Комісії своєму звіті стягнули строки і цієї інституції.
На засіданні обговорили ключові питання, зокрема підготовку євроінтеграційних законопроєктів, які потрібно ухвалити найближчим часом.
От, приємно було побачити, що європейські
Дуже непогані перспективи по виконанню Гарячих обіцянок, які потім і вже увійдуть, такі як реформа оплати праці, наприклад, вісім три двійки, які потім увійдуть вже в дорожню карту як база для наступних кроків.
Ці питання стосуються як свободи слова, так і прав опозиції, так і балансу влад, так і повернення до децентралізації і багатьох інших секторальних питань, які стосуються вже економічного блоку. Ну і йдеться про антикорупцію, йдеться про необхідність посилення дієвості і незалежності судової системи України.
Україна, незважаючи на всі ті обмеження, які накладає правовий режим воєнного стану, показала досить суттєвий прогрес на шляху виконання своїх зобов'язань. Звичайно ж, є цілий ряд зауважень, які стосувалися і питань децентралізації, де ми змушені були зробити відступи навіть вже від, від тих досягнень, які у нас були.
В Україні розпочався опалювальний сезон і, незважаючи на численні виклики, пов'язані з війною, ударами ворога по енергетиці, більшість регіонів готові до холодів, кажуть в уряді. Цього року тепло у будинках подається відповідно до індивідуальних графіків, розроблених з урахуванням температури, необхідних ремонтних робіт та підключення до резервних джерел енергії. Крім того, в Україні накопичено достатньо запасів вугілля та газу, аби пройти опалювальний сезон. Прифронтові області забезпечили необхідним обладнанням для оперативних ремонтів у випадку пошкоджень.
Енергетики своє домашнє завдання виконали, наскільки могли, до них претензій немає. Всі ризики пов'язані з потенційними ракетними обстрілами, дроновими і наслідками можливими цих обстрілів.
Ми очікуємо непросту зиму. Ми розуміємо, що ворог на сьогоднішній день щодня фактично застосовує шахеди для того, аби виснажити нашу протиповітряну оборону і найімовірніше готує масовані ракетні обстріли критичної інфраструктури. Але енергетики зробили все можливе для того, аби убезпечити нашу сьогоднішню інфраструктуру.
У Києві презентували документальну стрічку про роботу залізничників під час повномасштабного вторгнення. «Потяг до життя» – свідчення понад шістдесяти працівників Укрзалізниці з різних регіонів країни. Під час підготовки стрічки було опрацьовано понад сто годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів. Головна героїня, провідниця Ірина, з перших днів повномасштабної війни зі своїми колегами працює на евакуаційних маршрутах. У потязі вона пережила й особисту драму, коли її син потрапив у російський полон. Під час повномасштабного вторгнення Укрзалізниця стала одним із символів незламності країни. Понад чотири мільйони людей були евакуйовані потягами, і часто це відбувалося під ворожими обстрілами. Також залізничні рейси стали важливим дипломатичним логістичним каналом. Потягами до Києва їдуть президенти, прем'єр-міністри, спікери парламентів, представники міжнародних організацій.
Що ми закладали в саму назву? У ній закладена ідея всього фільму. Бо це потяг, безкінечний потяг, у якому вмістилася наче в один момент вся наша нація, для того, щоб врятуватись, вижити. І потяг – це як жага, жага до життя, Це як стремління, прагнення понад усе включити, я не знаю, можливо, над якісь надприродні можливості, здібності, але вижити, щоб врятувати самому і рятувати інших.
Залізниця, яка завжди була сталевими нервами України, сьогодні вона демонструє, що ці нерви забезпечують виживання для нації. І це продовжується і зараз, тому що і зараз, подорожуючи в країни НАТО, в країни Є С, в країни наших партнерів, ми також усі дякуємо залізниці, тому що саме а завдяки їм ми, ми маємо можливість подорожувати і відстоювати інтереси України за кордоном. І мені здається, що це дуже важливо говорити своєчасне, своєчасні слова вдячності, тому що без цього дуже складно усвідомити всю ту роботу, яку зробили, роблять і будуть робити залізничники для українців.